І можу так.
Ти чай вмієш робити?
І я, і тато, і я буду робити млинці, і Іванка, і Стас, і тато, і мама. Да.
А чай?
А чай теж.
Ну, зроби.
Ну, я не можу. У меня холодні руки. Я не можу робити чай, тільки у мене холодні руки такі змерзли.
А хто ж нам зробить чай?
Тато та мама, тато, Стас. А я не можу. Ну, і мама мені сказала робити уроки.
А ти що робитимеш? Уроки?
Да, уроки.
Ти в школі навчаєшся?
Ні, я зараз не можу йти. Я зараз трошки маленька і виросту. І він казав, і він казав, та, і він, що за чудовисько? Слід. Тут.